У перший день літа в багатьох країнах відзначають Міжнародний день дітей – International Children's Day. В Україні цей день називають Днем захисту дітей. З нагоди цього свята у Коломиї провели низку заходів. Розпочалося все відправами у церквах за здоров'я дітей та молебнем біля каплиці пам'яті жертв аварії на Чорнобильській АЕС. Далі традиційно святкова хода дітей, яку очолювали пластуни, вирушила від площі Шевченка до музею Писанка. На центральній площі міста відбулось урочисте відкриття свята, де вітальні слова виголосили представники влади, зокрема заступник міського голови з гуманітарних питань Ігор Граділь привітав маленьких коломийців та вручив подарунки.
першого червня у нашому місті велике таке святкове дійство. Всі народи відмічають День захисту дітей. Напевно, кожен по-своєму. Ми, напевно, найбільше любимо своїх дітей. Всі ми були дітьми, і наші батьки чиїсь діти. І ми стараємося сьогодні передати якраз саме то добро, українське добро, яке йде від батьків до своїх дітей. У Коломиї це свято відбувається, мені здається, що найширше, тому що хочемо залучити і всіх депутатів, і всіх підприємців, і просто самих і батьків до цього святкування. Окрім того, мені дуже приємно, що всі політичні партії, до яких ми звернулися, всі приймають участь у сьогоднішньому дійстві. Тобто вони співфінансують е- сьогоднішнє свято. Е- дуже багато підприємців, до яких ми звертаємося, також цьому допомагають. Ми маємо е- пільгову категорію цих дітей, ми маємо сиріт, ми маємо малозабезпечених, ми маємо дітей, які мають вади із здоров'ям. І того, в першу чергу, акцентуємо увагу на цих діточках. Багато дітей не мають батьків, не мають рідних, близьких. І ми просимо як представників влади, просимо представників депутатських фракцій, підприємців, не забуваємо про цих дітей.
Після концерту для всіх учасників свята влаштували різноманітні забави. На вулиці Чорновола організували традиційний малюнок на асфальті. Цьогоріч тема конкурсу дитячого малюнка «Я чекаю на Євро дві тисячі дванадцять». В той час біля музею Писанка фарбами, а не крейдою малювали вихованці міської художньої школи.
Я взяла в цьому конкурсі участь, тому що це ми хочемо показати людям, що ми дуже любимо Україну, свій рідний край. Хочемо показати, що ми є, знаходимося українцями.
За найкращі малюнки дітям вручили подарунки від молодіжного благодійного фонду «Заради добра». Тим часом у сквері біля музею Писанка розташувалися курені Національної скаутської організації України «Пласт», які репрезентували свою програму святкування.
Ми це свято святкуємо, поза як у нас найбільша кількість в нашій організації – це є діти. І щорічно ми його святкуємо. Цього року ми щасливі, тому що в наші лави вступає нових вісім дітей, які будуть пластувати, і ми підготували теренову гру.
Е, Що то Теренівка, це збираються команди, вони е, бігають е, по точках, їм задають завдання і переможців нагороджуються.
Також відбулась весела ігротека та фотовиставка, після якої для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, влаштували святковий обід у кафе-кав'ярня, а для діток, які постраждали від аварії на Чорнобильській АЕС, у піцерії «Сеньор Помідор». Напередодні свята до Коломиї приїхали два американці – Зет та Сет, які протягом двох років будуть навчати англійської мови дітей міста, зокрема Стефаникової школи.
А, я люблю Коломия, і, а, тому що дуже гарний, і а, а, люди і добре.
Я люблю Коломию, тому що um, дуже гарне місце і um, історичне місце.
Протягом дня для дітей двері були відчинені у багатьох закладах – театрах, музеях, кінотеатрі три де «Голлівуд». На завершення свята відбувся танцювальний флешмоб та виступи модельної школи «Щасливі Моделс». Сповнена емоцій та вражень малеча міста зустріла літні канікули.